Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Приїхала я в село на дачу до сестри. Городу сестри. Хотіла сказати грядочка капусти. Звичайно, це не грядочка, а величезна грядка, як на мене. Коли вона висаджувала капусту, я показувала, прикривала ящиками, і дивіться, як гарно вона вся прийнялась. А це грядка моркви і цибулі. Висаджуємо завжди поруч моркву і цибулю саме для того, щоб шкідники, які водяться на цибулі, вони не люблять, коли поруч росте морква. А шкідники, які водяться зазвичай на моркві, не люблять, коли поруч росте цибуля. Тому так запобігаємо появі шкідників. Моркву вже прориваємо і їмо. І кабачки дуже багато наросло. Краса яка. Вже навіть ось переростає. Зараз треба зірвати. Терміново навіть треба зірвати дуже багато. Будуть наростати новенькі. Індичка сидить на яйцях. Підклали під неї курячі яйця. Вилуплюватись будуть от-от. Навіть сьогодні може бути. Не чіпаю, ні. Сиди, сиди. Шипить. Не буду, не буду я тебе чіпати. Сиди. Кріп трошки нарвала посушити в сушарці. Їмо всю зиму, коли посушений. І отак от прориваю трошки. І треба насушити. Вже запізно, бо краще б трошки раніше це зробити. Ну, вже як вийшло. Сушу в сушарці. Не знаю, як це буде з виключенням електрики, але треба зробити. Він сушиться досить швидко. Насушу. Подивіться, яке чудо.
Це просто неймовірно, кошенятко. Це, мабуть, Маруся принесла сюди, коли вона встигла. Манюня, вилазь. Ой, гарнюня яка. Заховала в будиночку у курей. Це китайська шовкова сіла на яйця. І тут заховала. Ви бачите, яка красуня там сиділа? Да? Оченятка такі гарнюні. Ти чого там ховався? Красунчик. Маленький, але вона його вже, дивіться, як виростила. Твоя, твоя манюня. Твоя. Да?
І Маруся не при ділах поруч.
Гарнюня. Це окремий курник. Їх тут два, і в одному з них ми знайшли кошенятко. І от мені зараз дуже цікаво, як Маруся примудрилась його сюди принести та заховати. Отже ж розумна та хитра кішка. Дуже мені цікаво. Зараз спробую, хочу дослідити, як це відбувалось. Ця частина двору, куряча ділянка повністю огороджена. З усіх боків тут є огорожа цієї ділянки. Натягнута сітка зверху, але вона примудрилась отут, над дверима, в цю розщелину залазити. Ну, далі, припустимо, тут є лаз, через який вона спокійно заходила. І зараз тут закрили цей лаз, бо тут квочка сидить на яйцях. Вона заходила всередину, в цей отсік.
Мале туди підходило, саме під ту щілину, залазило, і вона його тут годувала. Ну, припустимо, кошенятко, як ми це не чули, воно зовсім тихесенько там сиділо.
І такий великий вже виріс, ми навіть не бачили. І от якби ще пізніше, то він би виріс, ну да, він би вже не зміг туди пролізти. І тоді б вона його об'явила світу, винесла б до нас. А там, де сиділо кошенятко, там ще є один відсік, куди потрібно, щоб скочувались яйця. Він відкривається тільки з іншої сторони будиночку. І отак ми його і достали. Відкрили, зараз покажу. Відкрили будиночок з іншої сторони.
От тут, з протилежної сторони цього будиночку, є отсік, куди повинні скотитися яйця, коли курочка знесе. Ми його відкрили, він цей отвір відчиняється окремо. Зараз туди не може підійти, там огороджено для курчаток. І саме цей отвір окремий, куди потрапило кошенятко, і через цю розщелину, де ви бачили, виглядало кошенятко. До речі, в цей окремий отсік кішка, велика кішка, така як Маруся, сама залізти не може, там дуже вузька розщелина. Тільки маленьке кошенятко. Ну це ж треба було примудритися таке витворити. Ну. Півник шовкової породи. А це треба переселити курочку шовкової породи разом з курчатками, їх тільки двоє. І зараз їх переселимо.
Гарнюні які.
Вже в курник.
Куряча родина.
Вже підросли.
І сидять. До речі, такий будиночок, курник або курник, чудовий варіант для тих, хто заводить курей тільки на літній період. Тут так все влаштовано, що можна держати родину таку невеличку курей. Вони самі їдять, тут в них бункерні годувальниці. Злякала курочку. Бачите, насипаєте сюди зерно, воно підсипається. Курочки можуть самі заходити сюди. Зараз ми перекрили вхід, о, хоче їсти. Це курочка араукана. Зараз ми перекрили вхід, тому що там сидить квочка. А взагалі-то тут завжди отак от відкрито, і курочки самі можуть виходити і заходити.
Тут збоку дверцята, а з тильної сторони от зараз не можу зайти. Тут сидять чудові курчатка. Матуся наглядає за своїми курчатками, тепер вже на вулиці. Перенесли їх і отак от влаштували невеличку діляночку для них. І їжа є, і водичка, заховались. Ну, показуй своїх красунчиків. А поруч фрізлі вже помітили сусідів, заглядають. Бачите, чорненька курочка. Фрізлі. Де вони там заховались? Ось о, красунчики. Гарнюні. Півник і курочка начебто. Біленька ховається, манюня, гарнюня. І матуся. Дуже гарні квочки ці курочки, турботливі такі матусі.
О, а це якраз індичка, яка сидить на яйцях, встала поїсти, попити, пройтись. І якраз влучний момент подивитись, що там.
Манюньки вже вилуплюються. Шикарна троянда, квітує все літо. Не знаю, який це сорт. Дуже багато ось пуп'янок буде, новенькі. Новенькі гілочки. Це я вже її прочистила. В цьому році ми її навіть не накривали. Завжди сестра її ще й накриває на зиму. А в цьому році ні. Не встигли накрити. І я бачу, що вона витримує. Чудова троянда. Красуня ти. Мишеня мале. Сиди з матусею.
А ось який красень кабанчик цілий. Цукіні. Різні сорти кабачків. І дуже багато. Зараз треба з сусідкою поділитися. Це вже треба буде зробити кабачкову ікру. А які ж смачні млинці з кабачка. Це просто неймовірно. В мене на каналі, до речі, є відео, як я роблю млинці кабачкові. Такі млинці будуть їсти навіть ті, хто не дуже любить кабачки. Тут зверху я прикріплю посилання на те відео. Заходьте, дивіться. Це чудові млинці. Дивіться, який врожай кабачків. Ціла тачка кабачків. Зараз буду вести. А хризантеми то взагалі окрема тема. Вже цвітуть, дивіться, які чудові хризантеми. Зараз вони жовтенькі, а потім починають ще рожевого кольору набирати. І дуже велика квітка. І по всьому городу у сестри отак от хризантеми. Як чарівно! Зрізала лаванду. Якщо зараз зрізати лаванду, то вона буде квітнути ще один раз. А якщо лишити, то це буде тільки один раз. Який це аромат? Ви собі не уявляєте. Класно. Лаванду обов'язково треба садити. Запах чудовий.
Викопали цибулю, вона посаджена була восени. Це вже зібрали врожай. Чудова цибуля. А та, що посаджена була весною, ще росте на городі. О, бурячок, дивіться вже який гарний. Чесник. Якраз буде борщ. Накопали молоду картоплю. І покажу, що в теплиці. Звісно, гірки на ґрунті ще нема, а тут вже збираємо. Дуже багато зібрали додому. Дивіться, скільки ще є. Дуже класно вони ростуть саме в теплиці. Тепер перці. В цій теплиці перці і баклажани трошки. А перці, дивіться, вже які великі висять. Клас. На кожному кущику, дивіться, скільки багато. Ну, що значить теплиця? Це чудово. А тут теж огірки, баклажани незрівнянно, як на ґрунті, як тут, їм тут дуже гарно. І навіть скоро будуть баклажани.
Дуже багато цвіту. Так, а зараз покажу, як на ґрунті баклажани виглядають. На ґрунті їх дуже люблять з'їсти колорадський жук. Ну, а сюди якось не долазять. Шикарні кущі, дивіться, які високі баклажани в теплиці. І зараз покажу на ґрунті. А ось баклажани на ґрунті. Ми отак от їх деякі для експерименту посадили в короби. Кажуть, що самочка колорадського жука лізе по ґрунту і саме так збирається. Вона відкладає лічинки, а лічинки вже ушкоджують і зав'язь, і саме листя баклажану, а самець, він літає, але він не відкладе лічинки. І таким чином ми цими бутлями зрізаними зберігаємо кущик. І от такого дуже велика різниця такого росту на ґрунті баклажани, і ви бачили, які вони вже в теплиці. Тут ще нема цвіту зовсім. Ну, виглядає непогано все одно. Чекаємо і тут баклажанів. Да, покажу. Тут у сестри посаджена картопля і бурячки. Бурячки, дивіться, які великі. Ну, величезний, вже навіть я не знаю, куди йому рости. Сьогодні кінець червня, а він вже отакий великий, бачите? Грядочка ремонтантної полуниці, вона вже вдруге квітне. І вже є ягоди, ось червона. І ось я бачу. М-м, яка ж вона солодка. Саме в той період, коли полуниця вже відійшла, це просто знахідка. А це помідори на ґрунті. Висаджена грядочка, всі підв'язані. Краса. І зараз покажу, які помідори в теплиці. Різні тут сорти. Взагалі у сестри біля п'ятдесяти сортів помідорів. Да, тут теж зав'язуються, он я бачу.
Ось, дивіться, скільки багато тут у кущі. Дуже багато, такий плодовитий сорт. Дуже багато в кущі. І скоро буде спіти помідор. Ось навіть який великий. І зараз покажу, які помідори в теплиці. Це на ґрунті. А ось помідори в теплиці. І ось чекаємо, скоріше вони б вспіли. Вже хочеться помідорчика такого домашнього, запашного, смачного. Це дійсно незрівняно з тим, що продається в магазині. Помідорна теплиця. Да, тут дійсно багато роботи і підв'язати, і попікірувати, і полити. Дуже багато роботи, і помідорчики вже висять. А ось мої улюблені чері. Такі розгалужені. Я ж кажу, тут дуже багато сортів. Гілочка, дивіться, чері. Які ж вони смачні, солодкі. Чекаємо, скоро будуть. Знімаю, а комари кусають неймовірно.
Персики. Трошки перехворів персик, але все одно плоди є. Так, курочки вже на роботі. Подивимось. Ух ти, тут краса. Там же сидить курочка? Ні, туди треба. Ну. Так. Молодці курочки. Розмовляє з ним. Да? Кицюня. Яке ж воно маленьке. Клас. Манюнька. Ой, пухнастик, хоче на руки і все. Одразу став ручним. Фостік. Іди до мами, іди. Іди до мами.